Доброго дня! Сьогодні на Суспільному каналі Сяєва ми обговоримо, яку місію в нашому житті несе чесність. Багато людей вважають, що чесність – це така собі річ, якою можна гратися як іграшкою для того, щоб здобути посаду, більше грошей, заволодіти жінкою або розкрутити чоловіка на гроші. І багато людей не розуміє, що чесність – це духовна цінність, яка є особистим скарбом кожної людини, яка володіє цією духовною цінністю. Шановні мої друзі, всі народжуються спочатку нечесними. Хіба дитина, коли бере цукерку, вона питає у когось, чи можна її брати, захотіла та й взяла. І лише з часом, коли приходить свідомість і дитина стає розумнішою та перетворюється у дорослу людину, вона може пізнати цю духовну цінність та стати багатше за інших, оволодівши цим розумінням. Тому що розум дитини ще малий і вона не може зрозуміти значимість духовних цінностей. Та не кожному дорослому дано це зрозуміти. А це означає, що нечесна людина знаходиться на рівні розвитку маленької дитини. Чесність – це однозначність, одне слово, одне значення. Ставши чесною людиною, відразу з'являється багато друзів. Всі хочуть мати справу з чесною людиною, тому що чесність – це стабільність, впевненість, гарантія. Слово чесної людини – це залізо. Вона сказала слово, так і зробила. Порою, друзі, слово чесної людини коштує життя. Ви пообіцяв, повинні виконати, щоб зберегти ім'я чесної людини. Втративши цю цінність дуже легко. Сказав, не зробив і все. Більше ніхто серйозно ставитись до такої людини не буде. Така людина швидко втрачає довіру, авторитет, друзів і залишається наодинці сама з собою. Тому пізнати цю цінність можуть лише достойні та сильні духом, досягнувши володіння цією цінністю. Треба оберігати і захищати цю цінність, тим самим піднімаючи свої авторитети і повагу до себе. Казати, що я чесна людина, мені можна довіряти, це вже ознака брехливої людини. За чесну, серйозну людину говорять її справи і ті, хто перевірив її чесне відношення на собі. Лише справи і люди, які вас перевірили, можуть бути гарантією слова чесної людини. Ми всі в житті прагнемо досягнути стабільності, тобто досягнувши певного рівня благополуччя, хочемо його зафіксувати як можна надовше. Тому громада має відповідальну людину за своє благополуччя, і все залежить від духовного рівня цієї людини. Хіба може нечесна людина щось вам гарантувати? Чесність, друзі, це цінність, яка або є, або її немає, або цінує людина своє слово, або кидається як сміттям. Людина не може бути наполовину чесною, з одною чесна, з іншою нечесна. Якщо ваш друг, кохана людина, товариш, знайомий обманув іншу людину, знайте, така людина обманить і вас. Слово такої людини – це сміття.
Брехлива людина заради особистої вигоди кидається словами, чесна людина ставить своє слово вище вигоди. Коли чесне слово продаєш за гроші, тобто дав слово, а потім за вигоду змінив його і не витримав слово один раз, потім воно втрачає свою вартість, і після цього з такою людиною ніхто не хоче мати справу. Брехлива людина зраджує, підставляє, продає та використовує все навколо людей, природу, довіру, коханих, друзів. Брехливі люди не можуть пізнати любов. Вони завжди будуть сваритися і спорити, кого більше використали, хто повинен робити те або інше, намагаючись використати один одного. Тому що брехлива людина поставила на меті свого життя вигоду на перше місце. Вона вже шукає друга з вигодою, кохану людину з вигодою, лише те, що може їй принести вигоду. Людина брехлива, яка використовує обман, ніколи не буде вірити нікому. Така людина ніколи не повірить коханій людині, ні другу, тому що сама бреше друзям, коханим. До того така людина в інших завжди бачить брехливих і не буде нікому довіряти, тому що кожен дивиться на інших через призму свого внутрішнього світу. Чесна людина завжди довіряє іншим, тому що вона дивиться навколо через свій внутрішній світ. Така людина бачить в інших чесних, цікавих і не буде обманювати, тому що вона вже піднялась вище інших і цінує своє слово. Втративши будь-що через обман, чесна людина ще більше починає цінувати свою чесність, побачивши ту перевагу, наскільки вона цікавіша за жадібних жебраків, яким завжди всього мало, які не можуть заповнити свою внутрішню пустоту. Чесна людина, яка відчула смакоту бути чесною, ніколи не віддасть цю цінність. З такою людиною цікаво будувати майбутнє. Чесна людина, якщо сказала, що любить, то це означає, що це слово коштує честі людини. І кохана людина може бути впевнена, що її люблять, тому що це сказала чесна людина. Тому, друзі, чесність – це ваш дар, а не чийсь. Після володіння такою цінністю в вашому житті з'явиться стабільність, впевненість і кохання. Кохання любить лише чесних. Лише чесна людина може оцінити вашу красу, а не вашу квартиру, ваш внутрішній світ, а не вашу кількість грошей. І це лише одна із багатьох духовних цінностей, якими може володіти людина для того, щоб створити своє життя цікавим, стати вище інших та бути прикладом для інших. З вами був вільний журналіст Серго.